Адам з Євою згрішили, Бога образили, і прокляття на всі люди, як кару приймили. Господь Бог у милосердю обіцяв Месію, всьому Божому народу вклав в серця надію, наче сонце після ночі темряву розгонить, так надія у Месію плач і біль прогонить. Роса землю покриває рясними сльозами, в плачі смутку патріархи Бога виглядали. Зійде з Якова зірниця, і з коліна Юди здійсниться пророцтво Боже, дане святим людям, наче сонце після ночі темряву розгонить, так надія у Месію плач і біль прогонить. Ось дівиця зачне в лоні та й породить сина. Кликали пророки Божі, вже іде Месія. Вийде він із Вифлеєму, з коліна Давида, та й з Єсея парость сохла, зацвіте в долині, наче сонце після ночі темряву розгонить, так надія у Месію плач і біль прогонить. Ясна зоря з Вифлеєму вигляда Месію, красна квітка Назарету чекає надію, голову склоняє тихо, шепоче устами: о, прийди, спасіння світу, ми тебе чекаєм, наче сонце після ночі темряву розгонить, так надія у Месію плач і біль прогонить, наче сонце після ночі темряву розгонить, так надія у Месію плач і біль прогонить.